Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина» і вітаю в нашій студії народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янка. Пройшло чимало часу з останньої зустрічі, з часу останньої зустрічі з вами, Юрію Богдановичу, чимало змін, чимало подій. Юрій Богданович, знаю насамперед про найактуальніше. Ви очолюєте тимчасову комісію Верховної Ради з питань розслідування вбивства Олександра Музичка, якщо його називають ще Сашка Білого, так? Які новини?
Ну, ви знаєте, про те, що я очолюю цю комісію, я дізнався тоді, коли був у Пацкана, це голова комітету з прав людини, і ми обговорювали мій законопроект, який стосується захисту прав українців на тимчасово окупованих територіях. І почала сесія Верховної Ради, комітет ще не завершився, це було зранку. І ми дивилися, спостерігали, що відбувається через, через телевізор, що відбувається в сесійному залі. І я з здивуванням побачив, що Верховна Рада голосує постанову про е, утворення тимчасової слідчої комісії з питань загибелі Олександра Музичка, і мене призначають головою цієї комісії.
Ну,
Ніхто зі мною цю позицію не погоджував, ніхто зі мною на цю тему не говорив.
ну, я так розумію, ваша присутність під Верховною Радою тоді під час штурму, напевно, вплинула на ваших колег-депутатів.
І е, я думаю, що, можливо, і це вплинуло, безумовно, але я думаю, що більше вплинуло те, що, знаєте, останнім часом, мабуть, моя активність, яка є законодавча в тому числі, от, але ця активність, вона чітко пов'язана з тими обіцянками, які всі ми давали на Майдані. Я маю на увазі так само і себе, коли ми давали обіцянки про те, що всі винні, які вбивали людей, які карали людей, які катували людей, будуть наказані. Ми говорили про те, що ми повинні робити конкретні кроки для того, щоб країна змінювалась. І, власне, після повалення режиму Януковича я так само особисто почав це робити. І я думаю, що, мабуть, багатьом не сподобалось те, що за моєю ініціативою було подано до Гаагського трибуналу перелік осіб, де ми з колегами-співавторами підготували відповідну постанову. Це заяву до Міжнародного кримінального суду. І де, крім Януковича, Пшонки і Захарченка, були ще інші люди, такі як Лебедєв, це бувший міністр оборони, такі як Шуляк, це керівник внутрішніх військ, такі як Клюєв, перший голова адміністрації президента, такі як Портнов, перший заступник голови адміністрації президента, Лукаш, бувший міністр юстиції, Якименко, голова, бувший Ес Бе У і так далі. І сьогодні я і мої колеги, співавтори цього законопроекту, це постанова про внесення змін до заяви, тому що парламент ухвалив тільки трьох осіб спочатку, є у Верховній Раді. І я так розумію, що комусь це дуже не подобається, але ми наполягаємо на тому, щоб ця постанова, яка вже пройшла комітет, погоджена і підтримана, була внесена в Верховну Раду. Крім того, я переконаний, що багатьом, можливо, не подобається Законопроект, який стосується люстрації суддів, відновлення довіри до судової, до судової влади, яка передбачає звільнення всіх голів і заступників голів суду, яка передбачає проведення реальної люстрації суддів. І я думаю, що для того, щоб трошки приборкати таку активність, мені, власне, і дали таку
Ви думаєте, що це
почес, почес, почесну роботу. Я думаю, що ця вся активність спровокувала мою зайнятість додатково. От. Але нічого страшного.
справитися?
Але нічого страшного. Все, що сталося, то сталося. Я е, готовий. Е, значить, я фактично вже, ми провели вже три засідання, три, три засідання. І тут важливо, е, в який спосіб це все здійснюється. Е, з самого початку е, я започаткував такий підхід, і ми про це проговорили з усіма членами комісії, про те, що е, є три основних принципи. Перше, це є прозорість, це є об'єктивність і це є аполітичність. От. І я вважаю, що все суспільство повинно отримати відповіді на запитання, які мають, саме використовуючи ці три основні принципи.
Я думаю, що всі вже з цією інформацією ознайомлені, що однією з рішень вашої комісії було відсторонити на деякий час від виконання обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Ну, поки що бачимо, не виконується це ваше рішення. Чи будуть е- дослухатися до вашої думки?
Ви знаєте, рішення комісії, воно має рекомендальний характер. І насправді я як голова комісії, який є аполітичний і свою позицію чітко висловив, моє завдання зорганізувати роботу так, щоб, по-перше, всі члени комісії максимально були, і, по-друге, щоб всі могли висловитись з цього неоднозначного питання. Я особисто утримувався від голосування за відставку, от, але таке рішення на першому засіданні, де була більшість регіоналів прийнята, от, я вважаю, що це рішення більше політичне. Зрештою, це все-таки рішення і відповідні компетентні органи управління, от, Верховна Рада, виконуючий обов'язки президента України і прем'єр-міністр України, вони отримали це рішення і вони будуть приймати рішення, як, як, що, що робити далі.
А чи бачите ви співпрацю з органами вла- нинішньої влади у цій ситуації щодо розслідування?
Співпраця, співпраця є, значить, вони дають матеріали, які ми від них вимагаємо, все, все працює добре. Тобто вони не саботують процес, і це означає, що ми будемо ближчим часом мати більше і більше інформації і зможемо дати відповіді на запитання.
Результат. Добре, до інших справ. Е, вже більше сорока днів нова влада працює в Україні. Щось змінилося за цей час? Як ви відчуваєте, як народний депутат?
Ви знаєте, сорок п'ять днів – це, мабуть, відлік від того моменту, коли ми повалили режим Януковича. От, і цей відлік часу, коли почався, то я хочу сказати, що це відлік часу від першої нашої перемоги, коли режим упав. Але ми мали так само і фактично і друге досягнення Майдану, на мій погляд, це те, що Майдан нам виявив велику кількість людей, це фактично наступне покоління політиків, які брали активну участь в Майдані і активну участь в поваленні режиму Януковича. І це, без сумніву, є друге досягнення сьогодні, і без сумнівів це ті люди, які ніколи не були в політиці, це ті люди, які мають свою власну позицію, активну громадянську позицію, вони є зрілими. Це ті люди, які боролися за зміну правил, а не за владу. Тобто вони чітко розуміли, що вони ніколи не прийдуть до влади, але вони розуміли, що це є неважливо, що важливо це зміна правил. І, власне, коли ми говоримо про те, що, що зроблено за сорок п'ять днів урядом, то уряд намагається робити так само, як і коаліція, все для того, щоб відповідати тим задекларованим гаслам з Майдану, які були, щоб виконувати ті, ті політичні обіцянки. Але, власне, і громадськість, і от ці активні люди, яких я називаю як е, наступне покоління політиків, е, разом е, намагаються в тих питаннях, які є конструктивні, допомогти уряду, там, де уряд трошки десь помиляється або затягує з часом, підсказати, як, що, що альтернативно можна зробити для того, щоб дійсно почали ці правила змінюватись. Парадокс полягає в тому, що е, насправді однодумців, справжніх однодумців, е, я знайшов саме серед цих людей. От. Саме на Майдані, а не в стінах парламенту. З одного боку, це парадокс, а з іншого боку, це якраз свідчить про те, що ми маємо справді наступне покоління політиків, які зараз займають дуже активну позицію, які продовжують напрацьовувати реформи, які, які ініціювали, ми разом з ними ініціювали реанімаційний пакет реформ, і, власне, отак, отак це відбувається.
Як дати дорогу цим людям? Як дати дорогу і як вони повинні діяти? Ви самі кажете, що вони не зацікавлені у владі. Їх треба заохочувати до цієї влади.
Ви розумієте, що е, це активні люди, які раніше займалися, як правило, громадською діяльністю. От. Але вони своїм, своєю діяльністю здійснювали контроль за владою. Але всі розуміють, що просто здійснювати контроль – це добре, але це недостатньо. Для того, щоб брати на себе відповідальність і реалізовувати ті свої переконання і ідеї, які в кожного з них є, безумовно, треба йти у владу. І я переконаний, що наступний парламент, в наступному парламенті ці люди обов'язково будуть. Я переконаний, що це буде Це будуть нові, нові політики, наступний, наступне, наступне покоління <laughs> політиків, які не просто якимось там популізмом чи не просто якимось тими речами, які хочуть сподобатись людям, будуть туди потрапляти, а власне будуть в парламенті саме тому, що вони роблять конкретні кроки і зараз.
Генерація.
І це дуже, це дуже позитивно.